Сьогодні ми з вами будемо готувати фарші. Фарш м'ясний з луком і фарш картопляний з грибами. Почнемо готувати з фаршу м'ясного. Для цього нам потрібно фарш чотириста грам, перекручений вже, я його перекрутила. Далі у нас масло вершкове, можна маргарин, цибуля ріпчаста, ось нарізана кубиками. Далі у нас е, будемо пасирувати, я її вже попресувала з жиром для приготування соусу, щоб можна було додавати у фарш. І перець, і сіль. І так почнемо. Для того, щоб нам почати готувати, треба пательню включити плиту і будемо наливати туди олію. Розігріваємо так, щоб пательня була гаряча. Наливаємо олію у сковорідку. Мені треба. Переклала фарш у пательню, там, де у нас з вами олія. І бачите, мабуть, у олії трішки було води, та вона стрільнула. Так. Будемо перемішувати і перемішувати, щоб воно у нас було, не було комочками, щоб воно було однорідне, тому обов'язково перемішуємо до готовності. Так. Отак до самого кінця, поки воно не буде готове. Ставимо ще одну сковорідку для того, щоб пасирувати окремо цибулю. От. Частіше просто перемішувати. Ставлю сковорідку на пательню на плиту. Так, наливаю олію. Так. І закладую цибулю. Будемо її смажити.
З цього ось бульйончику, який, який вийшов, вийшов з фаршу, ми будемо готувати білий соус, для того, щоб потім його додати, щоб не розпадався він, коли ми будемо готувати вироби з нього, коли будемо закладати у цю, в цей фарш. Чи пиріжки, чи блінчики, що ми робити будемо, ну, з цього фаршу. Ми його злимо, і там його потрібно нам на чотириста грамів фаршу, який у мене тут є. Там його потрібно двадцять п'ять грамів, там мало. Для того тільки, щоб тримався фарш, щоб він не розпадався все. Зараз посолимо, поперчимо, трішки додамо перцю, смажимо його далі. Посмажили до прозрачності, перекладаємо сюди у, на, у фарш і смажимо далі, щоб воно було не біле, щоб воно було золотистого кольору трішечки, щоб він смак віддав свій у начинку. І смажимо далі. Не, тільки не досмажимо, як до золотистої скоринки, ні. А так, щоб воно було готове. Фарш у мене говяжий. Так, хай смажиться трішки. І так, ми, ми посмажили фарш. Тепер я буду перекладати у миску. Поки остигає фарш м'ясний, який я виклала з пательні, я буду робити соус. Я, мені потрібно п'ятдесят грамів його. Я беру борошно, яке я посилала, і білим бульйончиком я його роз...
Щоб до однородної маси, щоб комочка вже не було. І ми його перетираємо ось. Я налила трішечки, перетру, щоб не було комочків, а потім долью ще. Я взяла сіточка і пропущу на всяк випадок, щоб не було комочків, я через сіточку його пропущу. Якщо якісь залишилось, ми його перетримо. Ну, от. Трішки було, я його перетирала. Все. Це у нас п'ятдесят грамів соусу ми положимо потім при кінці вже в наш фарш. Все. Ось такий соус у нас получився. Бачите, однорідний, такий, як треба. Далі. Далі ми пропускаємо через м'ясорубку фарш. Я її включаю. І отак буду пропускати. Ось ми пропустили один раз, бачите, який він вже став у нас. Але для того, щоб він був більш ніжний, ми пропустимо ще один раз, знову через м'ясорубку. Прикрутили, пропустили через м'ясорубку другий раз. Я такий ніжний став. Додаю сюди, щоб він не розпадався. Бо бачите, якщо я не додам соусу білого, то він от буду класти або в блінчики, або в пиріжки, або в кулебяки, чи в розсігаї, що будемо готувати, то він буде у нас розпадатися, ми його не зберемо. Це дуже незручно буде. Тому додаю, додаю сюди грамів п'ятдесят соусу і перемішую до однорідної маси, щоб воно його скріплювало. І зараз, зараз побачимо. Можливо, додам ще трішечки. Так, ще. Він, він, він увесь п'ятдесят грамів і пішов. Зараз перемішаю і вам покажу, який він повинен бути. Він дуже смачний, бо на соус ми брали е, бульйон той, що ми смажили фарш. Ви знаєте, який він там і перчик, і сіль, там він до смаку нормальний. Все, бачите вже як? Вже він ось не розпадається, вже однородна маса. І ось з цього будемо робити вже, це вже фарш для виробів.
Ось такий фарш м'ясний. Він може бути двома ще способами додаються. Ми, це ми зробили, я, ну, мені так подобається, я на, на пательні це робила. Але можна робити, беремо котлетне м'ясо, нарізаємо десь тридцять-п'ятдесят грамів кусочки, потім ми його на лист викладаємо з олією і включаємо духову шафу десь двісті двісті двадцять градусів і там обсмажимо, періодично помішуючи. Потім смажимо окремо цибулю і потім з'єднаємо і точно так же пропускаємо через м'ясорубку і точно так же будемо додавати соус. І є ще один спосіб, коли ми відварюємо м'ясо, відділяємо його від кісточок, потім точно так же обсмажуємо цибулю і з'єднаємо з м'ясом, пропускаємо два рази через м'ясорубку і точно так додаємо соус. Це ось це три способи, але я, мені подобається оце, коли я обсмажую цей, цей фарш, я зразу пропускаю фаршем, не м'ясо обсмажую в духовій шафі. Можна і фарш точно так на, покласти на лист і точно так обсмажити, але мені дуже подобається тут на, на пательні, це смачніше. Ось такий виходить у нас м'ясний фарш. Це сьогодні ми з вами зробили говяжий фарш з пасированим луком. Дякую за увагу.